Карел Чапек. Ворожка. Кожен, хто хоч трохи знає світ, збагне, що ця історія не могла відбутись ні у нас, ні у Франції, ні в Німеччині. Бо у цих країнах, як відомо, судді повинні судити і карати правопорушників згідно з буквою закону, а не так, як підказує їм власний здоровий глузд і сумління. А оскільки у цій історії виступає суддя, який виносить вирок, керуючись не статтями кодексу, а здоровим людським розумом, очевидно, що описана далі пригода могла статися тільки в Англії і більше ніде. І справді, вона сталася у Лондоні, точніше кажучи, у Кенсінгтоні. Ні, стривайте. Мабуть, у Бромптоні чи в Бейсуотері, одне слово, десь там. Той суддя, про якого піде мова, був магістр права Келлі, а жінка, яку він судив, звалась просто Майерс, місіс Едіт Майерс. Річ у тому, що ця дама, взагалі цілком гідна пошани, привернула увагу комісара поліції Маклірі. І якось увечері містер Маклірі сказав своїй дружині: «Люба моя, мені не йде з думки ота місіс Майерс. Я б хотів знати, з чого вона живе. Сама поміркуй, тепер, у лютому, вона посилає служницю по спаржу. Далі я з'ясував, що до неї щодня приходить десятків до двох жінок, усяких, від крамарки і до герцогині. Я знаю, серденько, ти скажеш, що вона, певне, ворожить. Може, й так, та чи це не ширма для чогось іншого? Приміром, звідництва або шпигунства. Варто було б з'ясувати. Гаразд, Бобе, відказала його славна жіночка. Полиш це на мене. Отож, наступного дня місіс Маклірі, звісно, без шлюбної обручки, а вбрана і зачесана, як дівуля перестарок, що намагається молодитись, із боязкою міною на лиці, подзвонила біля дверей місіс Майерс у Бейсуотері чи Мерилебоні. Їй довелося часинку почекати, поки місіс Майерс прийняла її.
Сядьте, дитино моя, сказала їй літня дама, пильно обдивившись несміливу відвідувачку. Чим я можу вам прислужитися? Я, затинаючись, почала місіс Маклірі. Мені завтра сповниться 20 років, та я б дуже хотіла знати свою долю. Ну, що ви, міс, пробачте, як вас звуть? Відказала місіс Майерс і, вхопивши колоду карт, заходилась енергійно тасувати її. Джонс, підказала місіс Маклірі. Люба міс Джонс, повела далі місіс Майерс. Ви помилились. Я не ворожка. Хіба вряди-годи своїм знайомим розкину карти, як кожна стара жінка. Зніміть карти лівою рукою і розкладіть на 5 купок. Гаразд. Буває, що й поворожу для розваги. Але взагалі... О, диви! Вигукнула вона, перевернувши першу купку. Бубна. Це означає гроші. А червовий валет – чудова карта. Ах! Зраділа місіс Маклірі. А далі? Бубновий валет, сказала місіс Майерс, піднявши другу купку. Винова десятка, дорога. А ось і жир, скрикнула вона. Жирові карти – це завжди клопіт. Але під ним кінець, червова дама. А що це означає? Спитала місіс Маклірі, вирячивши очі, ніби у подиві. Знов бубна. Замислилась місіс Майерс над третьою купкою. Дитя моє, ви будете дуже багаті, а кому далека дорога, ще не знаю. Чи вам, чи комусь близькому для вас. Я маю поїхати до тітки в Саутгемптон, відказала місіс Маклірі. Оце і є далека дорога, підтвердила місіс Майерс, перевертаючи четверту купку. Хтось вам перешкоджатиме, якийсь літній чоловік. Мабуть, тато, вигукнула місіс Маклірі. Ну, а ось і воно, урочисто оголосила місіс Майерс над п'ятою купкою. Люба міс Джонс, Такої щасливої карти я ще зроду не бачила. Не мине й року, як ви вийдете заміж. Вас візьме дуже, дуже багатий молодий чоловік, мільйонер. Певне, комерсант, бо він часто буває в дорозі. Та спершу вам доведеться подолати великі перешкоди. Якийсь літній чоловік вам боронитиме, але ви повинні стояти на своєму. А як одружитесь, то вийдете далеко-далеко, найскоріш за море. Будьте ласкаві пожертвувати одну гінею на навернення до християнства нещасних чорношкірих. Я вам така вдячна, прощебетала місіс Маклірі, дістаючи із сумочки фунт і шилінг. Така вдячна. А скажіть, місіс Майерс, коли без тих перешкод, скільки це коштуватиме? Карт не підкупите, відказала старенька дама з гідністю. А хто ваш татусь? Він у поліції служить. З невинною миною збрехала місіс Маклірі. В секретному відділі, знаєте. А, протягла старенька і вийняла з колоди три карти. О, кепське діло, дуже кепське. Скажіть йому, дитя моє, що йому загрожує велика небезпека. Хай прийде до мене, то довідається більше. До мене зі Скотланд-Ярду багато хто ходить. Кажуть мені все, що їм серце гнітить, а я їм ворожу. Так-так, пришліть свого татуся до мене. Кажете, він служить у політичному відділі. Містер Джонс. Перекажіть йому, що я його чекатиму. На все добре, люба міс Джонс. Хто там далі? Не подобається мені це діло, сказав містер Маклірі, замислено пошкрябавши потилицю. Нітрохи не подобається, Кеті.
Чого ця жінка так зацікавилася твоїм небіжчиком татом? А крім того, насправді її прізвище не Майерс, а Майергрофер. І родом вона з Любека. Бісова німкеня. Як же її вивести на чисту воду? Ставлю 5 проти одного, що вона вивідує у людей речі, до яких їй не повинно бути діла. Знаєш що? Я доповім про неї начальству. Містер Маклірі справді доповів начальству. Як не дивно, але воно не відмахнулось. І тому шановну місіс Майерс викликали до судді Келлі. Це правда, місіс Майерс, що ви ворожите людям на картах? Спитав суддя. О, Боже! Зітхнула старенька. Треба ж людині із чогось жити, добродію. Не піду ж я у своїх літах танцювати в вар'єте. Хм, гмукнув містер Келлі. Але ось на вас є скарга, що ви погано ворожите. А це, шановна пані Майерс, однаково, що замість шоколаду продавати плитки глини. За гінею люди мають право сподіватися справжньої ворожби. Даруйте, але як це ви беретесь ворожити, не вміючи? А декотрі не скаржаться, почала виправдовуватися старенька. Розумієте, я провіщаю людям те, що їм до вподоби. Невже така втіха не варта кількох шилінгів, добродію? А часом буває, що й вгадаєш. От недавно мені одна жінка сказала: місіс Майерс, мені ще ніхто ніколи не ворожив так добре, як ви. Вона живе у Сент-Джонс-Вуді і розводиться із чоловіком. Стривайте, зупинив її суддя. У нас є один свідок, що свідчитиме проти вас. Місіс Макклірі, розкажіть нам, як воно було.
Місіс Майерс наворожила мені, заторохтіла місіс Маклірі, що не мине і року, як я вийду заміж за дуже багатого молодого чоловіка і вийду з ним кудись за море. А чого саме за море? Спитав суддя. Бо в другій купці була винова десятка, а це, сказала мені місіс Майерс, нібито означає дорогу. Дурниці, буркнув суддя. Винова десятка означає надію. Дорогу віщує виновий валет, а коли поряд із ним бубнова сімка, це далека дорога, з якої буде зиск. Мене ви не заморочите, місіс Майерс. Ви ще наврочили свідкові, що не мине й року, як вона вийде за молодого багатія. А тим часом вона вже 3 роки замужем за комісаром поліції Маклірі. Як ви поясните таку нісенітницю, місіс Майерс? Ну що ж, буває, що й помилишся, спокійно відказала старенька. Ця дамочка прийшла до мене вичепорена, як на танці, а ліва рукавичка розірвана. Я й подумала, що грошей у неї не густо, а пофорсити любить. Сказала, що їй 20 років, а насправді всі 25. 24, вихопилась місіс Макклірі. Однаково, я й подумала, що їй заміж припікає, адже вона вдавала із себе дівчину. Тому я й наворожила їй заміжжя і багатого жениха. Мені здалося, що так я їй найбільше догожу. А що то за перешкоди літній чоловік і дорога за море? Спитала місіс Маклірі. Просто, аби більше сказати, пояснила місіс Майерс спокійно. За Гінею люди хочуть почути цілу купу всякої всячини. Ну, досить цього, сказав суддя. Нікуди не дінешся, місіс Майерс, так ворожити – це шахрайство. На картах треба розумітися. Правда, є різні теорії, але ніколи, затямте собі, ніколи винова десятка не означає дороги. Вам доведеться заплатити 50 фунтів штрафу, як за фальсифікацію харчових продуктів або продаж неповноцінних товарів.
Щодо вас, місіс Майерс, є ще підозра, що ви, крім того, шпигунка. Але в цьому ви, мабуть, не признаєтеся. Богом Всевишнім присягаюся, заволала місіс Майерс, але містер Келлі спинив її. Ну-ну, облишмо це. Та оскільки ви чужоземка і не маєте певних джерел прибутку, політичні органи скористаються своїми повноваженнями і вишлють вас із країни. На все добре, місіс Майерс. Дякую вам, місіс Маклірі. Але застерігаю вас, що так ворожити несумлінно і цинічно. От лихо, зітхнула старенька. Тільки-но розжилася трохи. Десь за рік суддя Келлі зустрівся з комісаром Маклірі. Непогана погода, привітно мовив суддя. До речі, як почуває себе місіс Маклірі? Містер Маклірі глянув на нього якось кисло і сказав трохи збентежено. Та знаєте, містере Келлі, ми з нею розлучились. Не може бути, вигукнув суддя. Така гарненька, молоденька жіночка. Отож бо, буркнув містер Маклірі. В неї раптом утелющився один молодий дженджик, мільйонер, якийсь там комерсант із Мельбурна. Я її відраджував, але містер Маклірі безнадійно махнув рукою. Вже тиждень, як вони виїхали до Австралії.